Герметизація кутів силіконом. Пістолет, якісний силікончик, перша швидкість, шпатель із відповідною насадкою підбирайте під свої кути. Вони в наборі різні, я саме менше використовую цей, що під сорок п'ять за різні дві сторони. Е, паперовий рушничок і пшикавка з мильною водою. І отак рівномірно заповнюємо. Не спіша. Не жадничаємо силікону. Стреться, викинеться і все. Головне отримати гарний результат. І починаємо працювати знизу до гори, бо нам потрібно зволожити, вода тече вниз і тут ми вже нічого не зробимо. Наприклад, це у нас підлога, скажімо. Ви нанесли сюди силікон і підняли сантиметрів, ну я все піднявся на двадцять сантиметрів вище. Коли водичкою зволожу, так пшик, доходжу, ну тут трошки не мочу, щоб потім стикувався новий силікон. Протягли, готово. Гарненько запшикали, прям обратно не жаліємо, аж річка тече. Потім отак тягнемо. Забираємо зайве, ось набралось багато. Рухом таким хоп і стягнули. Все. Це витираємо рушничком. Шпатель чистий. Трішки вище стаємо і знову йдемо. Пройшли небагато, здьорнули. І так, метр за метром робимо силікон. Більше про ремонт на моїй сторінці.